Всім привіт! Мене звати Мирослава і ви на каналі Nytka do nytky, де я розказую і показую про вироби моєї мами Оксани, рукодільні вироби. І сьогодні вперше я вам буду показувати плюшеві в'язані брелочки. Я обожнюю брелочки, ми навіть маємо на каналі окремий список відтворення, плейлист брелочків, який я вам створила, тому що сама люблю його передивлятися і думаю, скоро його також перегляну, адже там є багато літніх брелочків, які, можливо, ви також захочете зв'язати, адже скоро вже буде літо, вже буквально ще пару днів і вже буде літо офіційно. Тож потрібно мати багато в'язаних гарних брелочків, щоб створювати собі настрій, робити декорувати, а також на подаруночок. Але сьогодні я вам покажу плюшеві брелки, які мама зв'язала. Тому що в основному вона любить в'язати з антипілінгового акрилу або часом з акрилу, і тож вони виходять такі меншенькі, більш детальніші, делікатніші, але плюшеві, погодьтесь, виглядають мега атмосферно, тепло, такі м'ягесенькі, такі просто ідеальненькі, тож мама нав'язала трішки їх. Всі посиланнячка я залишаю в описі під відео, а також хочу нагадати або розказати, якщо ви вперше на каналі нашому, обов'язково підпишіться, і я вам розкажу, що зараз триває розіграш. На каналі є відео, де я детальніше розказала про умови, як взяти в ньому участь, тож обов'язково беріть, долучайтесь до учасників, адже подаруночок буде несамовитий. Посиланнячко на відео, де я все розказую, залишаю також в описі під відео, або десь тут ви можете знайти посиланнячко. А якщо ви берете участь і вже відповідаєте на питання розіграшні, обов'язково перевірте, чи ви на всі відповіли. Тож перегляньте попереднє відео, чи ви жодне питаннячко не пропустили. І в сьогоднішньому відео я також вам дам одне питання. Давайте спочатку переглянемо брелочки.
Ось так багато мама в'язаних плюшевих брелочків нав'язала. Будемо зараз детальніше кожний розглядати. В основному мама збирала всі майстер-класи, шукала в інтернеті, збирала їх собі в збережене, але ніяк не доходили руки їх зв'язати. І ось вирішили, чому ж не створити колекцію з плюшевих в'язаних брелочків. І перше, це в нас ось такий капібарчик. Така миленька твариночка, це гризун. Посиланнячко на майстер-клас залишаю в описі під відео, адже це майстер-клас української рукодільниці, тож давайте підтримаємо її, будемо разом створювати і підтримувати український рукодільний YouTube.
Капібарчик насправді дуже-дуже зараз популярний, тому що це тваринка така стала мемна, яка уособлює спокій, яка уособлює такий баланс, таку дзенову натуру. Тож мама зв'язала спочатку в такому коричневому кольорі, з коричневими лапками, вушками, а також потім дов'язала в інших кольорах, адже вони насправді дуже-дуже маленькі. І цікавинка, в капібарчиків також вушка розташовані на горі голови, так само як в бегемотів, тому що вони плавають, але плавають на поверхні, тож ось така цікавиночка. Давайте взнаємо, скільки вони важать і скільки вони мають взагалі розміри. Ось такий капібарчик доволі маленький, получився 8 см всього в довжину. Це я вважаю, що це ідеальний варіант якраз такий на брелочок, і важить він всього лише 12 грам. Звичайно, важить легенько, адже це в нас плюшева ниточка, і незважаючи від кольору нитки, плюшева капібарчик важить 12 грам, у мами получився. Теж в одному мама прикріпила саме вже таке кільце, за яке можна саме триматися, але не у всіх, зазвичай це робить якраз моя сестра Юля. Коли упаковує, коли при подарунку або при продажах, саме ось цим вона займається. Вона дуже це гарно робить, і я взагалі обожнюю, як вона це робить. Тож, знаєте, в нашій такому тандемі все поділено. Такі милі капібарчики мама нав'язала. Ось такі дуже-дуже класні. Який саме колір вам більше подобається, тому що, мені здається, хоч і як і може бути натуральний колір завжди класно використовувати, також завжди можна експериментувати з кольорами, і тоді вже вони будуть получатися більш такі казкові, мультяшні, такі цікавенькі. Тож, все ж таки, це в нас креативна робота, це в нас рукоділля, можна експериментувати. А наступні в'язані іграшки – це ось такі бджілочки. Це також майстер-клас цієї ж самої майстрині, і вони, як на мене, дуже миленькі получилися. Насправді вони дуже мають багато деталей, в тому плані вушка, очка, гарно оформлена мордочка, ось ці щічки рожевенькі.
Коли йде мова про бджілки, мені здається, люди діляться на дві категорії. Хто їх обожнює, або хто їх якийсь нейтрально, або не дуже любить. Я, мені здається, більше відношусь до тих людей, які доволі нейтральні, мені подобаються вони, але я, напевно, собі б не обрала її фавориту, не саме як таку твариночку. Хоча вона має розмір 7-8 см, що ідеально на брелочок, а важить всього лише 14 грам, на 2 грами більше, ніж капібарчик, тому що тут такі більше є саме елементики. І гляньте, як мама підібрала кольори, не йшла саме в чорно-жовтий, щоб воно не було так контрастно, кидалося в очі, а вибрала такий коричневий і такий жовтенький. А крила також не давала насичено білі, адже це було б непрактично, а дала такий молочно-жовтий, що, мені здається, ідеально підійшов. І, так як я кажу, хоч я не дуже є любитель бджілочок, але ці просто мега милі. І якщо хтось є справді любитель бджілок, для нього цей подаруночок ідеально би підійшов, такий брелочок. Тим паче, що літо всім засоціюється з бджолами, правда? Тільки кавунчик захочеш поїсти, тут уже ці бджілочки. Тільки квіточка розцвіла, вже вони трудяться, вже вони літають, вже з нектар збирають, вони насправді дуже корисні для екосистеми і взагалі в нашій природі. Тож ми вирішили додати в нашу колекцію також цих неймовірненьких трудяжок. Ну і куди ж в колекцію без чарівненьких котиків? Ці котики цікавенькі, вони такі йдуть квадратненькі, і мама їх зв'язала декілька штук, а саме 4, тому що спочатку зв'язала один, але вони мені насправді дуже сподобалися, вони є трендові, вони є популярні, тому що вони є такі базові, я б сказала, які б точно кожному би сподобалися. Ось такі милі котенятка, які мають гарні лапки, гарний хвостик, тож я сказала, мам, в'яжи їх побільше, вони полонили моє сердечко. Такі дуже естетичні і мають гарний затишний вайб, тож мама зв'язала в молочному кольорі, в такому бежевому, трішки сірішому і сірому кольорі.
А розмір таке кошенятко має 9 см, що доволі є також небагато, і важить приблизно 24-23 грами. Все залежить більше від того, саме яку нитку взяти, все залежить від того, як вийшло, як наповнити, наприклад, всередині. Одне ось це взагалі важить 19 грамів, порівняно з попереднім, яке важить 24, тобто можемо глянути, що в принципі це вже залежить від нитки, але все рівно 24 чи 19 грам це є небагато для такого милого брелочка. І він, мені здається, ідеально підійде на ключики, наприклад, на валізу. І що класно, кольори мама підібрала так, що можна буде і комбінувати з любим образом, до любої сумочки прикріпити. А мама, до речі, зараз в'яже сумочку, тож скоро я і вам її покажу. Всі попередні сумки, які мама в'язала, я показувала в попередніх відео, тож ви можете глянути, якщо так само, як я, обожнюєте сумочки, ну і куди ж сумочка без красивого брелочка, який тільки буде доповнювати. Не забувайте написати свого фаворита з цієї колекції брелочків в коментарях, буде дуже цікавенько почитати, яка саме іграшка вам сподобалася, яка надихнулася, і ви завжди можете написати мами в соцмережі, щоб дізнатися, де саме вона знайшла цей майстер-клас. А наступненько я вам покажу ось таку милу гусочку. І мама їх зв'язала аж 4 штучки, тому що вони дуже милі і такі літні. Використовувала, як бачимо, сірий тон для всіх, а жовтим експериментувала, брала більш оранжевий і більш жовтіший. Відверто скажу, для себе я, мабуть, фаворита саме з жовтого кольору не бачу, мені подобається і та, і та. Гусочка чим цікава, наче вона має мало елементів, але при тому вона виглядає завершено, креативненько. Ці лапки, цей хвостик, цей дзьобик, милі гарненькі очі, воно, мені здається, якраз не перевантажене і дуже класненько виглядає. І має розмір така гусочка 9 см, 10 см. Мені здається, більшість іграшок сьогодні будуть мати такий розмір, адже це ж у нас брелочки. Брелочки мають бути не завеликі і не замалесенькі. І, звичайно, що важити мало, як, наприклад, ця гусочка 12 грам всього лиш важить.
Гусочка дуже цікавенька, мені здається, можна класно її доповнювати, коли ти йдеш на пляж, використати гусочку, якусь полуничку з... Я вже вам показувала полуничку, яку мама в'язала в попередніх відео про брелочки. Ви завжди можете глянути в той плейлист, знайти для себе і створити класну таку колекцію брелочків, яку прикріпите на сумочку і будете просто топ of the top. Дуже унікальні, тому що ви самі створили для себе цей комбо брелочків. Тож такі милі гусочки однозначно що додадуть такого милого літнього настрою. Ну, а це наступний брелочок, який мама зв'язала, а саме такого миленького песика. І це став однозначним фаворитом з цієї колекції для моєї сестри Юліани. Тож вона вибрала, що зразу хоче такого одного собі. Тож, зв'язавши цього, мама почала дов'язувати і інші. Спочатку зв'язала темненького одного, потім бежевого, а потім світленького. Бежевого з такою іншенькою мордочкою. Показала нам, і ми з Юлею вирішили, що однозначно Юля хоче один для себе, зразу забирає темненького, а я світленького. Тому що гляньте на цих неймовірненьких собачок, вони дуже класненькі, вони, так як я кажу, з плюшевої ниточки, все виглядає комфортно, тепленько, затишно, а ці собачки ще й як вписуються під цей опис. Тим паче, що хоч воно із плюшевої не видно дуже структури, але все рівно можемо побачити і відрізнити. А щоб дати форму тої ж такої шиї, мама оформила і дала такий ланцюжок, такий нашийник. Тож, получилися ось такі собачки різні, як на мене, просто дуже класні. Напишіть свого фаворита в коментарях, хоча я вам сьогодні ще покажу один брелочок, один вид брелочків. А ці песики мають розмір 8 см і важать 11 грам. Незважаючи на розмір, незважаючи на колір, важать вони 11 грам. Ось можемо порівняти відносно того, як хто який важить, скільки.
Відверто скажу, мені здається, що плюшеві іграшки, плюшеві саме брелочки розходяться і взагалі западають в душу набагато частіше, ніж з інших ниточок, тому що в більшості саме вони нагадують такий іграшковий, такий дитячий настрій, що, звичайно, що я дуже сильно розумію. А ось і наступний брелочок, саме такий пінгвінчик. Він вийшов у нас спонтанно, тому що в основному зараз мама хотіла зв'язати щось таке більш літнє, більш таке весняне, але, побачивши цього пінгвінчика, не могла пройти повз і, звичайно, що його зв'язала. Спочатку в одному кольорі, але показавши нам, ми вирішили, що вау, треба більше. Точніше, спочатку зв'язала в одному, в другому, а потім ми вирішили, що деяких потрібно ще доробити, адже вони нам надзвичайно сподобались. Тож можемо глянути, що експериментувала мама саме з хутром цих пінгвінчиків, також з носиками і з лапками якого кольору, і вийшло багато різних варіантиків. Звичайно, і я, і сестра, і мама знайшли свого фаворита, а ви свого можете написати в коментарях. Ну і можна глянути, що цей пінгвінчик хоч і маленький, але дуже має багато різних деталей і дуже такий деталічний, я б сказала, зроблений, що також робить з нього такого, знаєте, цікавенького. Ось, наприклад, цей взагалі синенький, яскравенький, мені здається, більш такий мультяшний, казковий получився. Хоча пінгвіни насправді завжди асоціюються з певною якоюсь такою кумедністю, затишком. Думаю, багато бачили цих смішних пінгвінів, які відео з цими смішними пінгвінами. Взагалі я б хотіла побачити вживу пінгвіни. Вони насправді хоч і здаються такими смішними, кумедними, але насправді дуже-дуже цікаві і взагалі вони дуже швидко плавають. Ви знали це? Тобто вони на суші виглядають доволі безпорадні, але в воді вони дуже і дуже порадні собі. І такий пінгвінчик має розмір всього лише 5 см, 5,5, я б сказала. Навіть 6 можна глянути, залежно як від чубчика рахувати. І також, незважаючи на нитку, приблизно 6 см і 11 грамів важать вони. Теж 10 можуть важити, залежно також тут в цьому плані від ниточки, як саме, або від того саме, як мама наповнена. І ось такі миленькі пінгвінчики також доєдналися до колекції, яку мама зв'язала, колекції плюшевих брелочків. Я думаю, що колекція дуже класна вийшла, тож, в принципі, можна буде продовжувати і також мама буде наповнювати свої збереженнями іншими плюшевими гарненькими брелочками, тому що брелочки — це завжди топ, і я завжди підтримую маму в ідеї тому, коли вона хоче зв'язати якийсь брелочок, тому що це означає, що, можливо, в мене появиться якийсь один, який я буду знову змінювати і яким буду користуватись. А компліментів зазвичай брелочки отримують дуже багато, тому що це унікально, це ручна робота. І взагалі вони входять в тренд, вони вже більшість часу як брелки в тренді, в моді, тому що кожен хоче виділятися, кожен хоче свою якусь сумочку чи то образ доповнювати чимось цікавеньким. Тож ви також надихайтеся, сподіваюся, це відео було вам таке трішки надихаючим. Мама в'язала цього разу 6 різних видів брелочків, такого милого капібарчика, бджілочку, гусочку, песика, котика, ну і, звичайно, що пінгвінчика. Але я надіюсь, ви не забули про розіграшне питаннячко, що ні?
Ось такі брелки мама нав'язала, якщо чесно, кожен з них просто окреме містечко моєї любові забрав, тому що кожен з них дуже класненький, гарненький. І взагалі плюшеві брелочки це просто щось неймовірна, неймовірна естетика. А розіграшне питання буде пов'язане з брелками, з плюшевими брелками. Я казала, що це вперше ось таке в нас відео про плюшеві брелки, тому що в основному мама в'яже з іншої нитки, але насправді мама в'язала одні такі іграшки, які ідеально підходять на брелочки. Це саме такі грибочки. Це було доповнення до іграшки, взагалі це є така іграшка, але моя сестра використала це як брелочок, І насправді він збирає дуже багато компліментів. Це такі грибочки плюшеві і жолуді. Тож моє питання буде звучати, скільки всього мама зв'язала плюшевих брелочків? Вам потрібно порахувати ці брелочки, які мама зв'язала в цьому відео, усі разом, а також брелки, які мама зв'язала в цьому відео, яке я вам тут прикріплю. Це були осінні такі. Посиланнячко прикріплюю, тобто з двох відео вам потрібно порахувати всі плюшеві брелочки і написати свою відповідь в коментарях. А також, якщо ви не переглядали попереднє відео, де я теж задавала розіграшні питання, обов'язково перегляньте і дайте на них відповідь, перевірте, чи ви дали на них відповідь, щоб брати участь у розіграші. Протягом всього періоду, доки триває розіграш, ви завжди можете повернутися до попередніх відео, переглянути, дати відповідь на запитання і долучитися до розіграшу і трошечки якби повідповідати на питання попередні. А якщо ви стабільно відповідаєте, то ви великий молодець. Тож, розіграш на питання задала, вам сьогодні іграшки неймовірненькі показала. Надіюсь, ви надихнулися. Якщо ви ще потребуєте більше, запрошую вас до плейлисту брелочки. І зустрінемось в наступних відео. Всіх люблю, цілую, обнімаю. Я та моя мама Оксана. Па-па!